Ці дітлахи вже знають, що таке сувора дисципліна, і встигли відчути смак перемоги. Попри свій дитячий вік, вони із розумінням і наполегливістю ставляться до занять, не скиглять і знають, чого хочуть. Коли ти вихованець секції з греко-римської боротьби, ти спритний, сильний та витривалий у будь-якому віці. Але спочатку до Конотопської ДЮСШ Михайла Маміашвілі приходять невпевнені малюки, сповнені спортивних мрій.
А все начинается вот с таких маленьких, вот, сначала неопытных, не умеют, но тем не менее, вот год позанимались, уже поехали в Путивль на соревнования, вот мальчик занял один первое место, один второе место занял.
Щоб зацікавити малюків, тренеру доводиться вдаватися до маленьких хитрощів. І легким порухом руки серйозні спортивні постулати перетворюються на цікаву гру, де перемагає не той, хто сильніший, а той, хто спритніший. Загалом греко-римська боротьба – це виключно чоловічий вид спорту. Він дає змогу зрозуміти найголовнішу істину. Якщо ти сильний і не боїшся противника, ти обов'язково переможеш. Та все ж особливу увагу тренер приділяє моральному кодексу майбутнього борця.
Самое главное, мы воспитываем, чтобы дисциплинированные все были, культурные, воспитанные, чтобы не ходили там, не обижали всех. Объясняем, что если вы сильные, то обижать не надо, вас будут уважать и так.
Діти кажуть, що тренер у них суворий, але ж і розуміють, що без дисципліни не буває перемог. І на підтвердження цього розповідають про свої досягнення.
Две победы. Одна у Фоке первое место, а другое у Путивле кубок и первое место и грамота.
З мальчиками такими, як я. Неа. Перше місце на ФОКі, а друге у Путивлі.
Медаль первой и грамота.
Первое место, грамота еще есть.
А дехто навіть погодився продемонструвати, як саме він переміг суперника. Батьки лише вітають бажання своїх дітей займатися греко-римською боротьбою, адже для Конотопу цей вид спорту особливий.
Привела его попробовать, понравится, не понравится. В итоге понравился, да, и ходит до сих пор.
У нас дедушка борьбой занимался, и это была его инициатива. И мне очень приятно, что мой внук Павлик Щерба занимается у Виктора Викторовича Гайдука.
Ну, нравится и ему. У меня еще старший сынок ходит 3 года, да, поэтому я и привела младшего.
Чемпіони є вже в Конотопі, і не тільки чемпіони міра. Ну і так, по традиції, ми вже ж вирішили підтримувати нашого чемпіона, як кажуть, і ростити нових чемпіонів.
Саме тут, у Конотопі, робив свої перші кроки до світових перемог тоді ще юний Михайло Маміашвілі. І тепер його успіх надихає земляків на нові звершення.
У цьому році підготували 5 чемпіонів України з греко-римської боротьби і одного призера чемпіонату Європи з греко-римської боротьби серед кадетів.
Це досить таки вагомий результат.
Греко-римська боротьба – це не лише вид спорту, це ще й міцна дружба та взаємодопомога практично на рівні братніх стосунків. Між спортсменами усім відомий вислів: потрапив у біду – обов'язково шукай борців, вони допоможуть.
То если вы даже за границей где-то попали в беду, вы сразу ищете борцов, и они вам обязательно поможут.
Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».